Є. Значить, оцей коштує 5800. Цей 5800. По кулісі обіцяли, що буде бокова і буде зашитий шифенг. Ну, як на самом ділі воно прийде, невідомо. Так, Оріончик РД 404. Ось такий от гарний апаратик. Так, дякую за подаруночки. В Оріончика повністю рівна підлога. Отака от електронна панель приладів. На сидінні підлокотнички, бокові куліси, примусова гідравлика. Друзі, дякую за вподобаєчки, за підписочку в прямому ефірі. Так, це у нас DONGFENG 4.